Людина героїчної професії. Так кажуть про тих, чия службова діяльність пов'язана із щоденним ризиком. Під час повномасштабної війни цей ризик для наших рятувальників не припиняється.
До цієї служби я служив в Збройних силах України. З 15 по 17 рік я приймав участь у антитерористичній операції і зустрів я її ще там.
Ураган, Смерч, Торнадо С. Це все Російська Федерація запускала по Миколаєву.